В Івано-Франківській області, згідно даних за десять місяців поточного року, злочинність серед неповнолітніх зменшилася на двадцять чотири відсотка. Однак у Коломиї навпаки зафіксовано зростання цього показника. Про це йшлося на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. У порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком у Коломиї кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, зросла на сорок один відсоток. Навіть попри всі заходи, які вживалися відповідними службами. Нині писанкове місто має найвищий показник в області. Попри таку проблему, владу, схоже, більше цікавлять рейтингові показники міста. Принаймні такий висновок можна зробити зі слів заступника міського голови Коломиї Володимира Тарновецького.
У нас показник е, іменно по правопорушеннях в місті і по злочинності. Якщо б цей показник відкинути за дев'ять місяців цього року, ми в рейтингу би мали по області восьме місце. А в зв'язку, що цей показник введений, то ми попадаємо в рейтинг вісімнадцяте. Тобто, наскільки злочинність і правопорушення нас відкидають дуже далеко. За одного цього показника. Що таке восьме, а що таке мати вісімнадцять?
Всього в області неповнолітніми скоєно двісті одинадцять злочинів. Найбільшу питому вагу серед злочинів, скоєних дітьми, складають крадіжки майна та грабежі. Коломийською службою у справах дітей міської ради та відділом кримінальної міліції у справах дітей було прочитано курс лекцій в навчальних закладах міста та проведено ряд індивідуальних бесід з підлітками, схильними до вчинення правопорушень. Проводилися численні рейди у вечірній час та перевірки магазинів. Згідно офіційних даних, спостерігається спад злочинності серед школярів більш як на тридцять відсотків, а от серед студентів професійних технічних училищ злочинців побільшало.
За одинадцять місяців дві тисячі дванадцятого року двадцять двоє неповнолітніх вчинили тридцять сім злочинів на території Коломиї. Для порівняння, у минулому році шістнадцять неповнолітніх вчинили двадцять два злочини. Це становить на даний час ріст злочинності у порівнянні з показник аналогічним періодом за минулий рік, ріст злочинності на сорок, сорок один відсоток. Для порівняння, у місті Івано-Франківську неповнолітні вчинили двадцять шість злочинів, у місті Калуші тринадцять.
За статистичними даними, найчастіше злочини вчиняють діти, батьки яких виїхали на роботу за кордон, або ж вихованці навчальних закладів інтернатного типу та діти з неповних сімей. Більшість злочинів вчинено підлітками в стані алкогольного сп'яніння. До негативних показників цього року слід віднести і зростання злочинності серед дівчат. Як правило, це крадіжки ювелірних виробів у знайомих або косметики у магазинах. До позитиву ж влада відносить відсутність вчинення неповнолітніми тяжких злочинів. Міський голова роботу правоохоронних органів та відповідних служб назвав неефективною.
Ми з контролю не знімаємо це рішення, ми продовжуємо працювати, але я не бачу ні одного пункту, а це ви готували рішення з категоричними формулюваннями. Тобто начальнику міліції ми далі говоримо перевіряти місця масового перебування, управління освіти, педагогам, організаторам, заступникам в освіті, займатися вихованням. Вони займаються лише неефективно.